Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – презентація навчальних проєктів. Чи знаєш ти, що одним із важливих етапів будь-якого проєкту є демонстрація його результатів? На цьому етапі зазвичай використовують комп'ютерну презентацію. Зрозуміла та яскрава презентація допомагає доповідачеві виступити успішно. Напевно, ти не раз будеш брати участь у проєктах, тож поради щодо підготовки виступів і презентацій стануть тобі в пригоді. Плануємо презентацію. Спочатку визнач тему і мету презентації. Склади план доповіді, розроби за планом структуру презентації. Добери потрібні матеріали. Створюємо презентацію. Для цього спочатку вибери стиль оформлення слайдів, створи презентацію за розробленою структурою, перевір оформлення слайдів, їх розташування. Готуємося до виступу. Для цього треба прорепетирувати доповідь, перевірити відповідність доповіді і презентації. Потурбуйся про свій зовнішній вигляд під час виступу. Демонструємо презентацію. Стеж за часом, дотримуйся регламенту. Що таке регламент? Це правила, які регулюють порядок проведення заходу, визначають, скільки часу відведено на доповідь, запитання, обговорення тощо. Не читай з аркуша, говори чітко та переконливо. Подякуй усім, хто допомагав тобі в роботі. Підбиваємо підсумки. Оціни свій виступ, презентацію, роботу над проєктом у цілому. Поміркуй, що і як можна вдосконалити в майбутньому. Презентація навчальних проєктів у вас стосується саме е, програми в Scratch. На минулих уроках я вам більш детально розповідала про те, як підготуватися до презентації, як її підготувати і як саме потрібно презентувати її. Але у нас зараз є проєкт зі Scratch. І теж ми з вами це все обговорювали. Тому я бажаю вам всім успіхів. Не забудьте після уроку виконати фізкульт-хвилинку. Всього вам найкращого. Зустрінемося з нами, з вами на наступному уроці. До побачення!